Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України завжди гарантує соціальний захист всім застрахованим громадянам України, що перебувають в офіційних трудових відносинах в разі травматизму в процесі трудової діяльності.
Я не помню какой точно, мы не хотели свести все к работе кадрами, квалификации тех новых наших этих специалистов с охраны праці, посмотрите, вот это, я думаю, что
Разом із тим, завданням роботодавців є створення для працюючих здорових і безпечних умов праці, аби мінімізувати випадки травматизму та професійної захворюваності і, як наслідок, зберегти життя і здоров'я наших громадян. Так, в місті Котовськ нещодавно був проведений круглий стіл з питань організації проведення робіт підвищеної небезпеки.
производить вот такие расследования, вот таких выполнено, да, службу охраны эту функцию выполнять.
В засіданні круглого столу взяли участь керівники служб охорони праці крупних підприємств міста.
Да, или политического имеется, но неприятно.
Представники підприємств залізничного вузла станції Котовськ досить активно приймали участь в обговоренні організації робіт підвищеної небезпеки.
Вот это я это аппарат
І це не випадково, адже відносини між відділенням Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань і цими підприємствами партнерські.
этого автомобиля и помню. Неясно, не вот это
Порядок дня віддзеркалював актуальні питання сьогодення. Центральне місце в дискусії було відведено теоретичним основам та практичним здобуткам і досягненням шляхів подолання проблем організаційно-технічного забезпечення виконання робіт в замкнутих просторах.
сильно мало. Наверное, он перед тем, как писать я
Актуальність теми учасники круглого столу підтвердили статистичними даними. Не секрет, що більшість нещасних випадків, пов'язаних з проведенням робіт в замкненому просторі, є груповими та мають смертельні наслідки.
но если посчитать опять же,
А це ще й завдає відчутні матеріальні збитки підприємству. Під час обговорення учасники дискусії погодились з важливістю системного підходу до забезпечення виконання усіх без винятку і в повному обсязі вимог нормативно-технічних документів з охорони праці.
чем это давай давай мы закончим, это функциональным обязанностям проводить контроль, этот документ может быть полезен. Следующими нормативно-правовыми актами по охране, смотрите, вот это, я думаю, что каждый инженер по охране.
На жаль, вагомий внесок в загальну картину травматизму вносить горезвісний людський чинник. Тому цікавою була інформація інженера з охорони праці Котовського будівельно-експлуатаційного управління номер два Одеської залізниці щодо досвіду роботи системи управління охороною праці підприємства в частині забезпечення виконання комплексу організаційно-технічних заходів при здійсненні робіт саме в замкненому просторі. Присутні схвалили сучасні методи навчання, належне матеріально-технічне забезпечення та різноманітність методів впливу на свідомість як керівників середньої ланки, так і безпосередніх виконавців робіт.
Распределяя какие-то обязанности. То есть научить там медведь ничего не научит. Ну, э, ну, почем стучать предельно низкий уровень травматизма, значит, э, но и причем не все идет от работяги.
Була відзначена позитивна роль співпраці в рамках спільних профілактичних програм підприємств міста та відділення виконавчої дирекції фонду, а також особлива цінність методичних посібників та іншої сучасної інформаційної продукції дорожньо-навчального методичного центру охорони праці.
Часто это все идет от при определенных условиях может быть очень тяжелые и молниеносно развивающиеся. Значит, расследование было, значит, было зафиксировано.